Канал, будь ласка, та писати коментарі. Будемо грати у Майнкрафт на сервері Хайп МК про. До речі, дуже е, класний сервер. Е, дуже рекомендую цей сервер. Дуже імбово на ньому грати. Е, так. До речі. Е, до речі, дуже імбовий сервер. Я на ньому дуже багато вже граю с, на альфа. Так. Це нам не потрібно, це нам не потрібно, нам потрібно тільки те, що у нас є. Угу. Угу. Так. Це не те, що нам потрібно, нам потрібно сюди. Аукціон. За п'ятсот тисяч. Вже не хочу. Так. Це дуже багато. Е, так, зараз ми зробимо. Купимо один шалкер. І будемо далі проду... Проклятие ніс. Проклятие ніс. Дев'ять ля. Так, на стемчик. Все є. Угу. І тепер продаємо їх по мільйону. Ахсел. Мільйон. Ще один. Ахсел. Раз, два, три. Раз, два, три. Упс. Так. Ахсел. Ахсел.
Угу. Все, чекаємо гроші. Так, угу. Все дуже-дуже-дуже-дуже гучно. А ми, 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 ми беремо топор дьявола. Лесорубка. Нам потрібна дуже імбова річ, на якій ми робимо дерево. Та за це отримуємо кошти. Так, це у нас дуже імбова річ. Але де вона? А ось. Он вона. У. У-у-у-у-у. У. Напої дуже імбу. Ніхто цього не бачив. Цього ніхто не бачив. Це просто для того. По шістсот доларів нормально. Угу. Опа, все. Нам на все хватає. Так. Угу. Думаю, у нас ще є трошки часу. Е, у скло. Ну, думаю. Опа. А. Все. Та ну. О, це жінка. О, <laughs> жінка. Так, хайп МК Про. Покупай хайп коїни, хайп МК Про.
Е, так, так, так. Ми зараз зробимо трошки тихіше. Спін. Спін. Ха-ха-ха! Дуже смішно, дуже смішно. А, дуже смішно, дуже смішно. В белом танце кружимся, мы с тобой подружимся. В белом танце кружимся, мы с тобой подружимся. В белом танце кружимся, с тобой явно подружимся. В белом танце кружимся. <laughs> І все. Топ паркуристов. Расти, Ростик один КК и Растик. Растик один КК. Растик КК один и Растик КККК один. Карти. Потом та-та-та. Угу. Так, так, так. Э, давайте сделаем потише. Ага, так. Э, и сделаем так. Дальше, я думаю, все. У нас кто-то купил шалкер. На этом, я думаю, друзья, мы можем закругляться. Всем пока. Дихайте, займайтесь фізкультурою, чита... дихайте повітрям, читайте книжки багато-багато і всім па-па!